Зараз відбувається певний етап еволюції людини, і саме через наукові методи, концепції ми починаємо рости поступово. Наш мозок не може сприйняти інформацію, яку він не бачить. Тобто для нього потрібні конкретні факти. Тому саме через цифри я допоможу тобі наблизитись до себе, відчути, яка ти, у чому твої сильні сторони, побачити свою тіньову сторону і направити це в потрібне русло, в найкраще русло, в найкращу часову реальність, де ти зможеш проявити ці навики. І конкретно я на своєму прикладі, на своєму досвіді можу сказати, що через цифри моя свідомість розширилась, і я почала бачити набагато більше, відчувати набагато більше. Я прокачала свою інтуїцію, тобто я зняла з себе проекції інших людей, я зняла з себе проекції своїх батьків, тому що це теж наші такі привичні енергії, закладені в нас від природи. Чоловіча і жіноча сторона. І коли ми дивимося, до прикладу, не з позиції дитини на свого тата, а з позиції маминих проекцій і очей дивимось на нього, відповідно, сама концепція родової системи, вона порушена. І потрібно кожному конкретно стати на своє місце. Потрібно виявити ці штуки, які заважають тобі рости і реалізовуватись. Тому що чоловіча сторона, наш тато, воно і відповідає за нашу реалізацію, за потік великих грошей. Жіноча сторона, наша мама, якщо ми не приймаємо, а вона відповідає за віру, за кайф, за насолоду в житті, за прийняття, за любов і за сексуальність, за відносини. І важливо ці всі нюанси розуміти. Воно все набагато ближче і все знаходиться на поверхні, чим ми собі малюємо в голові. Тому, якщо ти готова до змін, я запрошую тебе на свій курс, поглиблений курс, який просто переверне твою свідомість, і ти зможеш не тільки змінити себе, але й побачити довкола тих людей, які тебе оточують, побачити їх істину, їх кристал, тому що всі ми приходимо з чистою душею, з чистими проекціями, і вже з часом, коли ми підростаємо, звичайно, нам підмінюють <laughs> наше бачення світу. Тому, якщо ти готова, я чекаю саме на тебе, і коли ти зможеш повернутися конкретно до себе, відповідно, іншим ти зможеш також допомогти. І я даю на курсі всі інструменти, в подальшому, через які ти зможеш так само просуватися і допомагати іншим людям.